Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночих теплих спортивних суконь світшотів від Disney. У лоті 15 одиниць, 3 моделі, кожної по 5 одиниць, сукні з яскравим гарним малюнком мультяшних героїв. Це у нас рожева модель. Вона має круглий виріз, у складі бавовна та поліестер. Спереду малюночок Мікі Маусів. По розмірах 1L, 2M та 2S. Модель чорного кольору, вона з капюшоном. Спереду малюночок Бель, також у неї є кишеньки. По складу бавовна та поліестер, по розмірах L1, M2 та 2S. І модель сірого кольору, в неї ворот стоїчка зі шнурочком. У складі бавовна та поліестер, спереду кишеня кінгуру, по розмірах 1L, 2M та 2S. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!